Що краще, Макдональдс чи K F C? Для цього я поїхав в обидва заклади, щоб це дізнатись. А визначимо ми це по швидкості приготування, по чистоті та по самій атмосфері закладу. Почнемо з Макдональдс. Я одразу замовив сет їжі. Столи в закладі були чисті, диванчики теж в нормальному стані. В туалеті довольно чисто, не воняє, але є свої моменти. Ну а там я вам показати не зможу, бо видно, хтось пішов по великим справам. Що можу сказати про атмосферу? Тут вона доволі затишна та комфортна. Ну а тим часом нам принесли їжу, чекали ми її приблизно десять-дванадцять хвилин.
Сама їжа була доволі смачною.
Наступний заклад, в який я поїхав, це K F C.
Сі.
Одразу замовив їжу. По чистоті тут була трошки інша ситуація.
Жу.
В туалеті був трошки запашок, але не сказав би, що прям дуже брудно.
Я.
Також в туалет постійно забігала прибиральниця. В закладі нам дозволили сидіти лише на одній стороні. Ну а по самій атмосфері закладу було непогано.
Ні. Замовлення.
Замовлення прийшло швидко, а сам час очікування в нас зайняв приблизно п'ять хвилин.
Їжа.
Їжа була тепленька та смачна. Обидва заклади мають свої плюси та мінуси, а от що ближче вам по душі, напишіть в коментах. І тегайте своїх друзів, в якому би закладі ви б з ними перекусили.